Вітаю вас, друзі! У росіян є такі серйозні здобутки на полі бою, що єдине, що лишається російським пропагандистам, це тішитись ударам по цивільній енергетичній інфраструктурі України.
Генерировать медиа-идеи Украине, видимо, будет все сложнее, потому что для этого нужно хотя бы генерировать электричество.
Проте, коли заходить розмова безпосередньо про те, що ж відбувається у російської армії на полі бою, то кудись увесь оптимізм у російських пропагандистів зникає. От Скабєєва учора вирішила якраз про це і спитати.
Что сейчас на фронте? Какие настроения в армии?
Спитала, а потім, напевно, пошкодувала, тому що відповідь була абсолютно прогнозована.
Стоим в таком состоянии.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Это уже, собственно говоря, какой-то существенный результат.
Рубеж за рубежом берут, метр за метром.
Мы наступаем три сантиметра в день.
Ну, раз російська армія нічого не може зробити зі збройними силами України, саме час росіянам вдарити вже по Польщі.
Давайте уничтожим аэропорт, в частности, там, в Польше, куда приземляется оружие.
Але проти Польщі росіяни здатні воювати зараз хіба що у інтернеті. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні з вами знову поговоримо про розпач російських пропагандистів і трішечки про те, що далі нас чекає на російсько-українській війні.
Вот мы на днях предприняли попытку там пройтись в направлении Великоновоселовки и поняли.
І зрозуміли, що назад повернулися чомусь не усі росіяни, але якщо ти, росіянин, йдеш невдало у наступ, то завжди кажи, що це насправді була ось така розвідка боєм.
Это было своего рода как разведка боем, такая малоподготовленная операция, которая, ну, в принципе, не привела к каким-то ожидаемым последствиям.
Але ви не подумайте, що у росіян щось пішло не так. Насправді це і було так заплановано. Чітко за графіком росіяни йшли собі у гості до Кирила Стремоусова. І поки російські загарбники ниють, як їм важко наступати на Донбасі, а кожен наш воїн, який там сьогодні захищає Україну, це величезний титан, вони продовжують іще розмірковувати, де ж іще їм чекати на наступ Збройних сил України.
Основной удар Украина нанесет по Запорожской области. Мелитополь приготовится. Мы знаем, что там сейчас происходит. Был нанесен удар, взрыв моста.
Окупанти скаржаться, що їм не дають спокою на окупованій території України, куди вони прийшли із війною, неймовірно просто, і ще й узяли та й моста підірвали.
Он прогнулся, видимо, били по опорам. И, скорее всего, в скором времени ударят еще раз.
І хоча міст було підірвано знизу, це дуже добре видно, окупанти думають, що це прилітали хаймарси.
Очередной пакет эр эс зэ о «Химарс» прилетел по городу.
Російським загарбникам дуже потрібен той міст у тимчасово окупованому Мелітополі для логістики, для перекидання своїх військ, техніки та боєприпасів. Але тепер у них там із цим з'явилася проблема, і вони швиденько будують об'їзд і кажуть, що обов'язково будуть тримати оборону.
Грамотно организованная оборона в состоянии выдержать натиск противника, даже если у него сосредоточены там значительные ресурсы.
А як саме росіяни вміють тримати оборону, ми із вами, друзі, вже прекрасно і неодноразово бачили.
Что все поставленные перед воинами-десантниками задачи будут выполнены.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Словом, якось дуже-дуже тривожно у студії у Скабєєвої, а особливо росіяни не можуть пережити те, що нещодавно було завдано ударів по стратегічних бомбардувальниках Росії.
Сама попытка Украины нанести, попытаться нанести удар по части нашей ядерной триады тоже, разумеется, российским президентом зафиксирована.
Щось я дуже сумніваюся, що Путін взагалі в курсі цієї події. Можливо, йому взагалі про неї не доповіли, тому що він якось це ну зовсім не коментує, хіба що ось отак.
Это, значит, это, это они просто дураки.
Проте вже сьогодні Україна отримала дуже серйозну потужну відповідь від Росії. Відповідь на те, що були атаковані російські бомбардувальники у відповідь на ракетні обстріли цивільної інфраструктури. Сьогодні Київ було атаковано дронами камікадзе іранського виробництва. І я про це вже писав у себе у Telegram-каналі. Наші журналісти зробили дуже погану річ, коли показали, куди саме влучили ці дрони камікадзе, і показали, який напис був на цьому дроні. Росіяни вже це публікують у своїх соцмережах, тож і я можу це прокоментувати. На одному із дронів камікадзе було написано «За Рязань», але це далеко не остання серйозна відповідь Росії.
Видите, хорошо просматривается. Это чтобы было понятно всем тем американским силам, которые со спутников продолжают изучать территорию нашей с вами страны.
Бійся, проклята Америка та трикляті англосакси. Дивіться, американці та британці, на оцей напис і тремтіть від жаху. Але усе одно у росіян чомусь нікуди не зникає тривожності ще й і щодо Брянської області.
К великому сожалению, нужно признать, у нас уже это реально сегодняшнего дня наносятся удары по нашим военным объектам. В частности, вот буквально сегодня ночью были по казармам, э, ну, Брянской области, насколько я знаю, попытки нанести удар.
Росіяни усе збили і нічого нікуди не влучило.
Осколки аж вон туда вон отлетели.
И это вот такая яма.
Сбита ракета нашими средствами противовоздушной обороны.
Та це іще не початок і навіть не розминка. На росіян далі чекають дуже і дуже неприємні сюрпризи, і вони це усвідомлюють.
Накануне Бен Уоллес, это министр обороны Великобритании, тоже сказал, что если Россия вдруг нарушит какое-то там положение какой-то Женевской конвенции,
Ну, не якесь там положення якоїсь там конвенції, а конкретно, якщо Росія буде й далі порушувати Женевські конвенції та завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України, то...
то и Лондон официальный тоже готов поставить Украине дальнобойное оружие, способное наносить удары по нашему с вами глубокому тылу.
І я переконаний, що саме так і станеться. Україна отримає далекобійне озброєння від наших союзників. І дивіться, яка цікава ситуація виникає. Росіяни ведуть для себе, очевидно, повністю провальну війну. Вони не можуть отримати жодної серйозної перемоги, навпаки, отримують поразку за поразкою. І от у такому випадку їм би, напевно, варто було би прибрати свої війська із території України і завершувати війну, але ні. Програючи, вони хочуть іще більшої поразки. Вони хочуть воювати вже із силами Альянсу НАТО.
Учитывая неизбежность столкновения с НАТО в ближайшем будущем. Поэтому практически да.
Неизбежность. Вооруженный конфликт с НАТО.
Да.
Правда, вони тут якось вже заплутались. Вони ж розповідають, що вони проти НАТО і так воюють іще із двадцять четвертого лютого, а тепер кажуть, що їм тільки доведеться воювати проти НАТО, але про всяк випадок Соловйов пропонує бомбити, знищувати європейські столиці.
Если Берлин будет продолжать оказывать помощь, Берлин будет уничтожен. Значит, не должно быть Парижа, отправляющего самоходки. Вот Британия впрямую объявила войну России.
Ви тільки подивіться, і ще й кляті англосакси, британці узяли та й оголосили війну Росії. Правда, чомусь Британія про це абсолютно нічого не знає, але Соловйов так вирішив, тому що дізнався, що британські морські піхотинці брали участь у операціях на території України, які полягали у, увага, охороні працівників дипломатичних відомств Британії та у забезпеченні безпеки делегацій із Британії, які прибували в Україну.
Выяснилось, что британские морские котики принимали участие в военных действиях на Украине.
Та для поїхавших абсолютно російських пропагандистів, що там відбувається у реальності, абсолютно не має значення, тому що вони відпрацьовують завдання, завдання із підготовки росіян до наступної хвилі могилізації.
Нужна армия три миллиона человек.
Из которых сухопутные, там, не знаю, полтора миллиона, а не триста тысяч.
Я впевнений, що на Росії і справді буде іще одна хвиля мобілізації, або навіть не одна, щоби ніхто у світі не сумнівався, що Росія наймиролюбивіша, що Росія тільки за мир, що Росія проти війни, а хто сумнівається, того росіяни спробують вбити.
Чтобы Запад понимал, Россия серьезно готовится к большой мировой войне.
Я абсолютно не виключаю, що ці психопати можуть спробувати розв'язати війну іще й проти якоїсь із держав-членів НАТО. Від них можна чекати на все, що завгодно. Можливо, саме для цього їм і буде потрібна іще одна або не одна мобілізація, але що я тут можу сказати? Ну, нехай спробують, нехай якомога швидше крокують до свого самогубства. Але як би там не було, друзі, нам із вами сподіватись варто тільки на себе і на Збройні Сили України. Тому я вас закликаю, як завжди, допомагайте українській армії, підтримуйте наше військо, і воно рано чи пізно поставить крапку у існуванні тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.